Вас вітає сайт A-Techno крапка ком крапка ю а. Це відео присвячено біндеру на металеву пружину, модель WireBind W дванадцять. Досить цікава модель. Перед тим, як продовжити відеоролик, рекомендуємо підписатися на наш канал. Також, якщо у вас немає бажання або часу розбиратися у виборі біндерів на пластикову, на металеву пружину, звертайтесь по контактах під цим відеороликом. Продовжимо відеоогляд. Ця модель відносно бюджетна, пробиває дванадцять аркушів паперу саме вісімдесятиграмового, досить важливий параметр, тому що в деяких моделях різних виробників пишуть іноді параметр сімдесятиграмового паперу, відповідно, це не дуже актуально в умовах, зокрема, українських реалій, там, де використовується вісімдесятиграмовий папір. Основний робоча поверхня металева, досить важкий по вазі сам біндер, тобто він не буде рухатись, коли будете робити перфорацію, відповідно, буде стало стояти на робочій поверхні. В цій моделі є регулювання глибини відступу, три положення, два з половиною, чотири з половиною, шість з половиною міліметрів, досить зручна опція. Біндер на металеву пружину, формат три до одного. Ось такого типу пружину використовується в цій моделі. Відповідно, ручка відповідає як за перфорацію, так і затискання пружини. На робочій поверхні є відповідність кількості аркушів і типу пружин, діаметру пружини безпосередньо. Є регулятор, який дає змогу регулювати положення аркушу на робочій поверхні, тобто можна зшивати як А чотири, А п'ять формати і так далі, в залежності від положення аркуша. Є спеціальна рамка, яка дозволяє зручно вкладати листки і одягати їх на пружину, відповідно затискати пружину. На передній частині розміщені відповідні ділення в залежності від тої пружини, яку ви використовуєте, тобто визначивши відповідний тип пружини, притискна планка буде притискати пружину до певного рівня, до певного значення. Також на передній частині є спеціальна така підставка для пружин, яка дає змогу вам одягати їх папір на безпосередньо пружину. Коли ви робите перші перфорації, можуть залишатись певні плями масляні, тому краще використовувати спеціальну картонку, яка йде в комплекті з біндером, і відповідно, щоб це масло прибралось на ось цю картонку. Ця модель пробиває реальні дванадцять аркушів. Зараз протестуємо, закладаємо аркуші в біндер, опускаємо важіль і забираємо пружини. Досить акуратні отвори, все рівно так, як і має бути. Після того, як ви зробили отвори, одягаєте аркуші на пружину.
І після цього можна закладати її в притискну планку. Вона намагнічена, відповідно, пружина примагнічується і таким чином фіксується. Після того, як пружина зафіксувалась, опускаємо важіль і затискаємо відповідно пружину. І у нас виходить ось така брошура, якою можна легко користуватись. В деяких випадках використовують прозорі зверху обкладинки, картонні знизу обкладинки. Пружину можна використовувати різного діаметру. В принципі, досить зручна і проста в експлуатації модель. Всі відходи, які після перфорації відбуваються, вони вкладаються в спеціальний контейнер, можна його висипати буде. Все досить міцно, акуратно зроблено і при цьому досить невисока ціна, як для біндера на металеву пружину. Сподіваємось, що це відео було корисним. Підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня!